На календарі 18 лютого середа. Схід сонця о 7 годині 5 хвилин, захід о 17 годині 20 хвилин. Тривалість дня 10 годин 15 хвилин. Місяць у Водолії. Йде 29-та місячна доба. Цього дня іменини відзначають Феодосій, Агафія, Василина, Макар, Антон. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 18 лютого Феодосія Чернігівського. З його іменем пов'язане надання нашій церкві незалежності від Константинопольської. Саме він очолив групу церковних діячів, які вели переговори по наданню Київській митрополії статусу патріархії. Феодосій народився у дворянській родині, освіту здобув у Києво-Братській школі, прийняв чернечий постриг у Печерському монастирі та ім'я Феодосій на честь першого засновника чернечого життя в Україні. Згодом його було обрано архієпископом Чернігівським. Він плідно працював на захист православ'я, велику турботу виявляв щодо Чернігівської друкарні при Іллінському монастирі, приятелював із гетьманом Мазепою. Народне прислів'я мовить: «Як люти не лютуй, а на весну брів не хмур». 18 лютого відзначається також День пам'яті святої Агафії. Її також називали поминальницею, тому що цього дня було прийнято згадувати пращурів. Ще цю святу величали корівницею, оскільки вона корів оберігає від хвороб. Наші пращури помітили, якщо цього дня мороз, то весна буде привітною, а літо – сухим та спекотним. Середа – третій день Масляної, зветься Ласуном. Теща запрошує у гості своїх зятів та пригощає їх варениками і млинцями. А зараз якою буде погода 18 лютого? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області вранці небо очиститься від хмар і буде ясним до самого вечора. Опадів не передбачається. Вітер північний 3-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 776 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 42%. В Миколаєві вночі стовпчик термометра зупиниться на позначці мінус 8 градусів, а вдень температура повітря становитиме від 9 до 5 градусів морозу. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від 8 до 11 морозу, а денні коливатимуться в межах 4-1 градуса нижче нуля. Максимальна температура цього дня плюс 11,8 тепла була зафіксована у 1950 році, а мінімальна – мінус 16,3 морозу у 1967 році. Це був прогноз погоди.
А далі наш астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 18 лютого? Овни. Проявіть рішучість і завзятість у досягненні мети. Шукайте нестандартні шляхи вирішення проблем. Будь-яке починання, навіть ризиковане, закінчиться вдало. Вірогідні романтична пригода або радісна зустріч. Не пропустіть свій шанс. Тельці. Не приймайте кардинальних рішень, будь-які ваші дії можуть обернутися проти вас. Можливі негаразди в сімейному житті або складнощі в професійних справах. Вам доведеться розриватися між сім'єю і роботою. Перенапруження може негативно позначитися на вашому самопочутті. Близнюки. Сприятливий день для початку нових справ, створення довгострокових планів, проведення зустрічей. Особливо це стосується людей творчих професій. Можливий невеликий прибуток або вигідна покупка. Будь-яке починання, навіть ризиковане, принесе хороший дохід. Раки. Ймовірні труднощі в професійних справах. Постарайтеся не приймати кардинальних рішень, інакше ви ризикуєте зіпсувати стосунки з колегами. Уникайте перенапруження. Леви. Відвага і рішучість у подоланні труднощів, вміння знайти нестандартні шляхи вирішення проблем забезпечать успіх у будь-якому починанні. Навіть ризиковані справи закінчаться благополучно. У сфері професійної діяльності довіртеся своїй інтуїції. Діви. У вашому житті намічається перехід до іншої сфери діяльності. Не пропустіть свій шанс. У справах спирайтеся на допомогу і поради близьких людей. Проявіть рішучість у досягненні мети. Терези. День відзначений емоційною пригніченістю і неуважністю. Уникайте самовпевненості. Тільки ваша передбачливість і обдумані дії незабаром забезпечать успіх. Приділіть підвищену увагу близьким людям. Скорпіони. Небезпечний день. Уважно поставтеся до відносин з оточуючими людьми. Подбайте про своє здоров'я і здоров'я близьких. Відмовтеся від поїздок. Автолюбителям варто бути особливо уважними на дорогах. Стримуйте свої емоції, не піддавайтеся на провокації. Стрільці. Вам слід заспокоїтися і впорядкувати свої почуття й думки. Можливо, несподівана звістка може докорінно змінити ваше життя. Передбачливість і обдумані плани мають великі шанси на успіх. Козероги. У будь-яких справах спирайтеся на допомогу і поради близьких. Проявіть рішучість у досягненні мети. Зверніть увагу на здоров'я, утримайтеся від вживання важкої їжі. Водолії. Не виключено, що ви зможете реалізувати ідеї і плани попередньої доби. З'являться нові покровителі, партнери, істотну допомогу нададуть близькі та родичі. Ввечері можливий візит друзів.
Риби. На вас чекає багато проблем. Ймовірно, ви відчуєте втому і роздратування. Стримуйте негативні емоції. Зверніть особливу увагу на стан ваших зубів і ясен. І це все на сьогодні. Вдалого вам дня і здійснення усіх планів.